Максим Михайловичу, вітаємо з сьогоднішньою перемогою. Перемога розгромна, ну все ж оцініть її.
Дякую. При підготовці до суперника врахували той факт, що коли довго не забивати команді Черкасиобленерго, то вони чіпляються за результат і гра стає в'язкою. Тому сьогодні дуже добре нам вдалася реалізація моментів. З першої секунди почали створювати, головне реалізовувати. Ну, в подальшому вже супернику було важко стримувати наші атаки. Проводили багато стандартів, забили хороші м'ячі. Це тішить, що покращили результативність, здобули впевненість молоді гравці. Були деякі помилочки, але вважаю, що в цілому гра вдалася, і для глядачів це був видовищний матч, який був з яскравими моментами, головне з хорошими красивими голами. Тому в майбутньому будемо намагатись підтримувати таку реалізацію, працювати над тим, щоб помилок було менше, а гра ставала, скажімо так, більш керованою, тому що коли ведеш в рахунку, це робити легше.
У другому таймі ви дозволили собі експерименти. Чи задоволені ними?
Це більше не експерименти, а надання ігрової практики, хто її не мав в попередніх матчах. Хлопці молодці, старались, десь далося в знаки хвилювання, дуже хотіли проявити себе якомога краще і були помилки, але це добре, що вони не закінчувались голами в наші ворота. Всі молодці, всі сьогодні заслужили на тільки добрі слова. Дякуємо всім за таку гру, відношення і перемога для глядачів свята ті, тому всіх з перемогою.